Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Заглянемо, чим відзначиться останній тиждень весни дві тисячі двадцять п'ятого року. І як тут не згадати Лесю Українку? Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. двадцять п'ятого травня – День філолога, двадцять сьомого травня – Всесвітній день екстреної медичної допомоги, двадцять восьмого травня – Всеукраїнський день краєзнавства, який було започатковано в дві тисячі сімнадцятому році Національною спілкою краєзнавців України. двадцять восьмого травня у Харкові відбулася перша всеукраїнська конференція краєзнавців, під час якої було обрано Український комітет краєзнавства, що почав розвиток краєзнавчого руху в Україні. Тернопільську обласну краєзнавчу організацію Національної спілки краєзнавців України очолює директор Тернопільського обласного краєзнавчого музею, заслужений працівник культури, політичний та громадський діяч, краєзнавець Ярема Шатарський. У нас у ріднім краю навіть дим солодкий і коханий. Леся Українка. Люби й вивчай свій рідний край. І тут напрошуються слова Павла Грабовського. О краю мій, найкращий над краями, сплюндрований і знищений катами. двадцять дев'ятого травня Вознесіння Христове, Міжнародний день миротворців ООН. тридцятого травня Всесвітній день боротьби проти астми та алергії. тридцять першого травня Всесвітній день без тютюну, Всесвітній день білявок, День працівників видавництв, поліграфії і книгорозповсюдження України. першого червня – День захисту дітей, День батьків, День працівників водного господарства України, День меліоратора, День людей з історією раку, День працівників місцевої промисловості.
А в ці дні народилися, пішли у засвіти та відбулися знакові події. двадцять п'ятого травня народився наш краянин, лікар, співак Юрій Штокало. двадцять п'ятого травня минає сто років від дня народження Олександра Ворони, українського художника, монументаліста, графіка, плакатиста. Народився в Скадовську на Херсонщині. двадцять шостого травня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в селі Біливнівці на Гусятинщині народився галицький земельний магнат, публіцист, меценат Володислав Федорович, гербу Огінець, був великим культурно-просвітницьким та політичним діячем. В селі Вікно організував ткацьку майстерню, школу ремесел, велику цінну бібліотеку, яку в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році знищили московські дезертири. Був послом до австрійського парламенту. Федорович чи не єдиний аристократ, що не цурався свого українського походження. двадцять сьомого травня минає сто років від дня смерті Нестора Дмитріва, українського греко-католицького священника, письменника, редактора, перекладача, громадського діяча. Народився на Золочівщині, яка колись належала до Тернопільського воєводства. А двадцять дев'ятого травня дев'яносто літ від дня народження Анатолія Попівського, українського мовознавця, доктора філологічних наук, професора, народився на Січеславщині. тридцять першого травня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у Києві народилася актриса театру та режисерка Марія Старицька. тридцять першого травня сто двадцять років тому народився на Бережанщині наш краянин, художник Андрій Наконечний. На замовлення Андрея Шептицького виконував копії фресок у Вавелі, резиденції польських королів. Фрески були виконані українськими майстрами ще у шістнадцятому столітті. А двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в селі Борщівка на Ланівеччині народився В'ячеслав Негода, екс-мер міста Тернополя, екс-заступник міністра, а нині голова Тернопільської обласної державної адміністрації. А цими днями свої родини відзначають українська поетеса, бард Богдана Дурда, що народилася в Бучачі, а також відомий аграрій, директор товариства «Україна» в селі Скорики на Підволочищині, герой України Олег Крижовачук.
Народився на Ланівеччині. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в місті Елісті, Калмикія, народився живописець, графік, заслужений художник України, нині тернополянин Микола Пазізін. двадцять дев'ятого травня в Настасові народився народний депутат України Іван Чайківський. Астрологія та здоров'я. Сьогодні поговоримо про близнят. Давня назва двійнята. Зараз сонце знаходиться в третьому знакові зодіаку близнятах. Вони є улюбленцями сонця, бо народжуються, коли найдовший день. Зачаття близнят відбуваються під знаком Діви. Їх, згідно статистики, найбільше у світі. Близнята започатковані і народжені під Меркурієм і вважаються початком стихії повітря. Це весняний вітерець, що гріє і холодить одночасно. Тому характер людей, народжених під цим знаком, дуже мінливий і не завжди зрозумілий для інших. Близнята на силу розслабляються, особливо після втоми. Це люди стійкі, міцні, витривалі, у них сильні руки і ноги, чутлива суха шкіра. Загалом близнюки володіють хорошим здоров'ям, не схильні до переїдання. Слабкі місця – це руки, особливо пальці, трахея, бронхи, легені, центральна нервова система. Часто спостерігаються неврози, страхи, епілепсія, розлад мовлення, інсульти, амнезія, захворювання легенів, плеврит, астма частіше, ніж з іншими, з ними відбуваються нещасні випадки. Близнюки схильні до безсоння, тому вночі погано відпочивають. Вони повинні навчитися розслаблятися, щоб запобігти нервовому напруженню і можливим нервовим зривам. Міра профілактики – частіше бувати на свіжому повітрі, приймати повітряні і сонячні ванни. Якщо близнята нехтують подібними порадами, це може негативно позначитися на їхньому здоров'ї. Потрібно уникати споживання м'яса у великих кількостях.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній тиждень травня буде проходити на спадаючому молодому і зростаючому місяці. Молодик настане у вівторок, двадцять сьомого травня о п'ятій годині дві хвилини. двадцять шосте, двадцять сьоме травня – дні напружені. першого червня – день позитивно заряджений. Всі інші – середні. двадцять шостого травня Меркурій переходить у знак Близнят. Овен. Ваша внутрішня сила активізується, але разом з нею і гаряча енергія. Хочеться різких дій, але буде краще витримати паузу, щоб не пошкодити собі. Телець, ви намагаєтесь здаватися стриманими, боячись, що відкриті почуття відлякують оточуючих, але приховувати емоції стає все важче. Ті, хто вас любить, однаково відчують, що ви переживаєте, вас зрозуміють. Близнята, у вас завжди маса ідей, як змінити своє життя на краще. Фантазії і плани б'ють ключем. Проблема тільки в тому, щоб знайти сили втілити їх. Цей тиждень ваш шанс нарешті почати. Рак. В голові давно крутиться ідея творчого проекту, але то часу немає, то енергія йде на побутові проблеми. Цього тижня зірки радять: поставте фантазію в пріоритет. Ви гідні займатися тим, що наповнює душу. Леве. Легко захоплюєтеся новими людьми і враженнями, забуваючи про тих, хто поруч із вами давно. Це може призвести до образ. Постарайтеся цього тижня приділити увагу старим друзям, адже саме вони були поруч у важкі моменти. Діва. Життя стало насиченим, більше роботи, нових людей, нових захоплень, але ресурси не безмежні. Якщо щось перестало приносити радість, можливо, настав час відпустити. Терези. Ви тонко відчуваєте красу і намагаєтесь оточувати себе прекрасним. Це допомагає справлятися з хаосом світу. Але цього тижня варто подумати, чи все красиво всередині. Можливо, варто забути про зовнішній блиск і зосередитися на комфорті та душевній рівновазі.
Скорпіон. Ви звикли вирішувати чужі проблеми і тонути у чужих емоціях, але так легко втратити себе. Зараз час повернутися до своїх бажань, нагадати собі, чого хочете ви. Стрілець. Ви обожнюєте свободу вибору, але іноді просто необхідно зробити крок і закрити непотрібні двері. Ви не можете прожити всі можливі життя. Оберіть своє. Цей тиждень – шанс звільнитися від сумнівів, по-справжньому насолоджуватися тим, що є. Козоріг. Зберігайте баланс у всьому. Цього тижня підтримка друзів допоможе вам, і ви відчуєте приплив сил для вирішення власних завдань. Водолій. Цього тижня може прийти визнання, про яке ви мріяли. Головне – не ховатися в тіні. Приймайте похвалу впевнено, це може відкрити нові можливості і вивести вас на інший рівень. Риби. Коли щось іде не так, ви одразу переходите у режим захисту і мовчання. Замість того, щоб боятися невдач, подумайте, що ви можете надбати. Цей тиждень дає шанс на зростання. Не прогавте його через страх. Побачимось!